Друзі, всім доброго дня! Хочу сьогодні показати, буду дивитися сама і покажу вам результат вкорінення троянди в агроперліті. Є в мене така любимка. Фото її я в началі ролика показую. Це Black Baccarat. І ось спонтанно вийшло це вкорінення, тому що я зазвичай вкорінюю троянди в ґрунті, осінню, так само під банкою з кришечкою. А це стало цікаво, я їх ніколи так не вкорінювала, стало дуже цікаво, що з цього вийде. Відламалась від неї гілка, мені дуже стало шкода викидати, бо мені завжди шкода щось <laughs> викидати, те, що стосується рослин. Тому я зрізала ось частинку від цієї гілочки і вирішила, що буду вкорінювати в агроперліті. Так. Зараз подивимося, що у нас вийшло. Обережно. Ну ось. Прекрасно все вийшло. Так, вкорінювала, показую. 4.07, тобто пройшло майже 3 місяці сьогодні, 1 жовтня. І так, ну ось коріння в неї вже дуже красиве. Я не буду обтрусювати цей агроперліт, тому що він буде мені зберігати. Зараз я її пересаджу в ґрунт, а оцей агроперліт буде зберігати нам вологу біля коренців. Ну, мені здається, результат просто бомбезний. Серйозно, такі корінці. Ну, звичайно, час пройшов, але все одно, ну, клас, клас. Мені подобається. Єдине, що я зробила помилку, потрібно було знайти все ж таки частину гілочки, де ось ці бруньочки були побільшими. У мене вийшло, що бруньки ось такі геть зовсім манюсінькі, тому вона... Але це непогано, що вона поки що не розпустила ці бруньки. Вони є, ці бруньки, і вони будуть рости. Головне, ось який шикарний результат у нас самого вкорінення, коріння. І так, я беру півлітровий стакан, такий самий, в якому вкорінювала. Так, дренажні отвори не роблю. Тут у нас дренажом буде пенопласт. Далі я засиплю сюди ґрунт. Ґрунт беру універсальний з магазину.
Ось так. Так, зараз подивлюся. Ось, добре. Засипаю ґрунтом. Засипаю так, щоб не засипати оцю мою брунічку. Звичайно, ось так притискаю трошки. Ґрунт пухкий. Тому можна трошки його так притрамбувати. Так, залишаю брунечку назовні. Так, поливаю. І назад ставлю нашу баночку. Вона тут у мене з кришкою, для того, щоб коли трошки моя трояндочка коріниться, коли вже тут видно буде корішечки хороші, я почну її відкривати і провітрювати. Ось так. А вже через місяць, я сподіваюся, тут в неї будуть хороші корінчики, і я висаджу її в садочок. Всім дякую за увагу! Якщо вам подобається моє відео, ставте лайки, підписуйтесь і будемо разом вирощувати красу!